Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Будемо говорити не тільки про потенційну загрозу моря, але й про потенційні можливості моря, тому що Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил України, у мене в студії. Вітаю, пане Дмитре.
Вітаю.
Радий з вами так розвіртуалізуватися. Ми з вами традиційно дистанційно це спілкуємося. І моє теж традиційне питання, так що там в Чорному і Азовському морях? Тепер я, от, дивлячись в очі, можу спитати.
<laughs> Дивлячись в очі, можу <laughs> відповісти, що у нас ситуація залишається, в принципі, незмінною. Вона застабілізувалася вже досить тривалий час тому, і можу сказати, що зараз таки є статус-кво. Ви бачите, що фактично російський флот, те, що від нього залишилося, знаходиться в пункті базування Новоросійськ. Звісно, списувати з рахунків його рано. І, до речі, нещодавно цю тему підняв один з топ-представників російської диктатури, який так само почав розповідати про те, що флот нікуди не біг, він просто передислокувався. Насправді це, звісно, вимушена міра, і те, що вони не можуть виходити в море і виконувати ті задачі, які зазвичай покладаються на подібні структури, це факт. І факт цей викликаний виключно тим, що вони мають побоювання щодо втрати, чергової втрати одиниць, які входять до складу. Що стосується, наприклад, Азовського моря, там взагалі ситуація склалася така, що ворог чудово розуміє, що Азовське море знаходиться під вогневим контролем з нашого боку. І тому виходити туди вкрай небезпечно для них. Навіть і в Чорному морі ця небезпека на них так само чекає, тому якщо вони в море і виходять, зазвичай це підводний човен.
Ну, от я хотів тільки спитати, але човни підводні себе можуть вільніше почувати все-таки, і ми все одно не бачимо пусків калібрів з них.
Можна провести тут таку паралель. По-перше, вони виходять саме підводними човнами в море, тому що це дозволяє їм виконувати завдання з охорони пункту базування. От в даному контексті неважливо, це носій чи ні, тому що у них там залишається три носії і один підводний човен попереднього проекту «Палтус», який не є носієм, і ви бачите, що вони чергують один за одним. Якщо брати північну частину Чорного моря, наше узбережжя безпосередньо, там глибина, яка не дозволяє оперувати такими підводними човнами. Її не вистачає для цього. Тому щодо застосування так само, вони бачать низьку ефективність застосування. Насправді ворог аналізує ситуацію, робить висновки і в якийсь момент вони розуміють, що там деякі їхні дії були хибними і, відповідно, вживають інших заходів. Тому калібри вони, в принципі, як окремий вид озброєння не застосовують вже тривалий час. Тільки під час комбінованих атак, коли є атака з повітря, для того, щоб її доповнити, навантажити наше П П О, вони можуть застосовувати калібри.
Угу.
Чудово розуміючи, що в більшості випадків сто відсотків цих ракет буде знищено.
Ну, от якраз, можливо, сьогодні буде е, ця комбінована атака, бо було повідомлення повітряних сил, що е, кілька бомбардувальників здійснили пускові маневри, але на момент, коли я бачив цю новину, то не було факту підтвердження пусків. Вони можуть здійснити маневр, але не здійснювати пуски, як було в понеділок уже. Так само. Тому ми чекаємо. Е, будь ласка, звертайте увагу на сигнали повітряної тривоги, тому що маневри тушки здійснили. Добре, Чорне зрозуміло, Азовське зрозуміло, є ще Каспійське море. Воно, на жаль, поки що не під нашим вогневим контролем. Наскільки там у них щось плаває небезпечне для нас?
В Каспі так само є носій крилатих ракет, він там не один. І, до речі, за інформацією, яка ще перевіряється, там є носії, які мають унітарні пускові установки. От, на відміну від нашого Азово-Чорноморського регіону, тут вони мають вісім носіїв, які здатні запускати лише калібри.
Це що означає?
Тобто на деяких інших проєктах у них вже стоять унітарні, які можуть запускати ще Онікси і Циркони, теоретично.
Угу.
І в складі Каспійської флотилії, можливо, є такі зразки. І принаймні кілька носіїв крилатих ракет у них є в Каспії. Так само технічні характеристики дозволяють, в принципі, використовувати їх з тієї акваторії, але підтверджених кейсів щодо того ми не маємо. Є сполучення з цією акваторією, туди вийшли свого часу останні два малих ракетних кораблі проекту «Каракурт», які були побудовані якраз для Чорного моря. І на ходові випробування вони були вимушені вийти з Азово-Чорноморського регіону через небезпеку. Вони тут не можуть їх пройти фактично, а без ходових випробувань вони їх не зможуть прийняти до складу. Тому вони, ймовірніше за все, так само знаходяться в Каспії. Тому вірогідність є завжди, але підтверджених фактів наразі поки що немає. Для них це залишається <clears throat> тією акваторією, куди вони в разі чого можуть, в принципі, вийти з Чорного моря. І теоретично вони могли б поповнити Азово-Чорноморський басейн одиницями з Каспію, але вони цього не роблять так само, тому що в цьому просто нема сенсу.
Пане Дмитре, хотів вас розпитати ще таку історію, оскільки передислокувалися, як це називають росіяни, ми це називаємо просто втекли з Криму ці всі кораблі Чорноморського флоту, майже всі. Але от днями була історія про те, що наші спецслужби, очевидно, це була Служба безпеки України, за попередніми даними, підірвали в Криму, як це називається, начальник штабу бригади ракетних якраз катерів Чорноморського флоту. Відірвали йому ноги, і він помер на місці.
А що тоді там штаб робить, якщо вони передислоковувалися, чого вони тоді в Криму перебувають?
Ну, до речі, <clears throat> безвідносно е, деталей цього кейсу, бо насправді ми не знаємо до кінця, що там сталося. Може, у нього газовий балон в машині вибухнув, таке ж теж може бути, трапляється.
Ну, трапляється.
Так, і е, враховуючи те, що фактично кораблі всі знаходяться вже за межами тимчасово окупованого Криму, е, навіть деякі родини військових моряків вже перебралися до Новоросійську, тому що їхні чоловіки фактично тепер служать в іншому місці. Е, так от, враховуючи всі ці е, фактори, е, зловити момент, коли цей е, посадовець буде саме в Криму, е, ну, насправді, мабуть, це свідчить про е, якийсь достатньо високий рівень обізнаності газового балону.
Газового балона.
Саме так. Е, Тому цей кейс, він доволі цікавий. Я думаю, що згодом ми, може, дізнаємося більше подробиць щодо цього інциденту, який з ним стався. Але важливим є той момент, що потроху вимальовується теза про невідворотність покарання для військових злочинців. Тому що Російська Федерація, так звана, не визнає міжнародних юрисдикцій, так, не визнає, не визнає верховенство права. Вони визнають лише право сильного. І в такій ситуації виходить, що єдиний спосіб е, притягти до відповідальності будь-якої – це лише е, право сили. Ну, в даному випадку ми спостерігаємо кейс, який каже про те, що все ж таки покарання існує, мабуть.
Ну, це відповідь на питання всіх розпачливих криків, а де український Мосад? Ось український Мосад у вигляді газового балона, умовного.
Або яблуневого садочку.
Так. Добре, але коли ми заговорили вже про Крим, ви сказали, що росіяни змушені відтягувати серйозні сили для його оборони, тому що, ну, вони, по-перше, оцей Керченський міст там постійно оберігають, а по-друге, змушені тримати систему П П О серйозно на півострові, тому що регулярно там щось трапляється. А наскільки це серйозні сили? Бо зараз ми бачимо, на жаль, що майже по всій лінії фронту вони стараються протискати, де можуть, не шкодуючи сил. Тобто у них кілька днів поспіль вже більше півтори тисячі втрат щодня, за даними нашого Генштабу. Ну, це, це ніколи такого не було, аж таких.
Ніколи такого не було, і ось знову.
І ось знову, як казав їхній же ж прем'єр колись Чорномирдін.
Ну, їхня, їхня Жуковщина, вона ж нікуди не дівається. <clears throat> Люди – це лише розхідний матеріал, як і техніка. Мабуть, техніку вони шкодують навіть більше, ніж людей, тому що там баби ще нарожають, а тут треба все ж таки В П К для цього задіювати, який він би не був. І так, відповідно, Періодично ми бачимо, що відбуваються якісь кейси, які у нас називають бавовною, як правило, на території самої так званої Російської Федерації. І тоді виникає логічне питання, а де ж російське П П О? Російське П П О в Криму. Тому що всі чудово розуміють, що перерізання цієї пуповини, яка з'єднує, неприродньої пуповини, яка з'єднує материкову Російську Федерацію, так звану, і український окупований Крим, вона є критичною для них. І вона є критичною у всіх сенсах, починаючи від її знаковості як символу імперських надбань і закінчуючи забезпеченням логістики, тому що так, пароми не працюють більше. Військово-морська логістика так само не працює вже досить давно. Після Новочеркаська вони вже почали, ні, після Цезаря Кунікова вони нарешті зрозуміли, що це погана ідея доволі. І, до речі, буквально вчора в мережі з'явилися світлини щодо загиблих на Новочеркаську. Там, здається, тридцять чотири чи тридцять шість загиблих вони розмістили в самому Новочеркаську на меморіалі. Це про потерь нет. І не маючи фактично морської логістики, яка б могла в повному об'ємі забезпечувати їхні потреби в самому Криму для південного угрупування, вони вимушені використовувати міст. Незважаючи на те, що так само там навантажувати його повністю вони не можуть через пошкодження, отримані раніше, звісно, вони можуть перекидати все потрібне автомобільним транспортом. Це дорого, це довго, це складно, але це можливо. Враховуючи те, що залізниця так само у них ще не працює, яку вони будують з Ростову до Джанкоя. Тому міст для них є дуже важливим у всіх сенсах.
Для нас теж.
Для нас теж, і тому вони не шкодують, звісно, систем П П О. Не можу розкривати всіх деталей, можу лише зазначити, що вони перекидають туди значні ресурси. І все одно ви періодично чуєте, що в Криму щось десь вчергове здетонувало. Так? Ми навіть до кінця <clears throat> не знаємо подробиць, що саме йде в інформаційному просторі. І це навіть враховуючи ту кількість П П О, яку вони туди стягують.
Е, і ще одне хотів спитати. Ми з вами попереднього разу, коли спілкувалися, говорили про те, що введено в експлуатацію корвет Іван Мазепа, і ви казали, що він е, якраз забезпечений найсучаснішими, наскільки це можливо, системами антидронівськими, тому що та, в тому числі.
В тому числі.
А я якраз хотів розвинути цю тему, тому що зараз є така, я бачу, так краєм ока дискусія про те, як розвивати українські військово-морські сили. І звучать скептичні голоси, чи варто взагалі їх розвивати в сторону кораблів, бо якщо оцей Sea Baby, якийсь там морський дрон-малюк вартістю кілька сотень тисяч доларів може знищити корабель вартістю кілька десятків мільйонів доларів, ну то чи є сенс тоді інвестувати в такі кораблі і взагалі, можливо, концепція військово-морського флоту повинна зазнавати вкрай радикальних змін і переорієнтуватися на такі дрібненькі кораблі?
Насправді дуже цікава тема, одна з моїх улюблених. <clears throat> Справа в тому, що дрони, як показала практика, це лише один з типів озброєння і не більше. На жаль, це не є панацеєю. От вони фактично зараз сховалися в гавані. Так, це сталося в тому числі через дрони. Але давайте розберемо, що у них там у складі. Великі десантні кораблі, які були знищені, вони всі родом з С Р С Р. сімсот сімдесят п'ятий проєкт будувався в Гданську, Польща, для С Р С Р до дев'яносто першого року. Тобто це кораблі, які були побудовані, коли дронів ще не існувало, в принципі. Більшість проєктів малих ракетних кораблів, ті самі Каракурти, наприклад, вони родом з дев'яностих. Це старі проєкти, насправді, тому що розбудова флоту – це процес довготривалий, особливо якщо брати з проєкту до втілення в життя, особливо як це робилося, наприклад, в тій самій Російській Федерації. Тому вони не були готові до такого типу загроз, в першу чергу. Банально, деякі системи озброєння просто були нездатні навіть нахилити відповідний кут для того, щоб вражати у себе під бортом щось. Вони були вимушені з стрілецької зброї робити це з борту.
Угу.
Навіть є такі відео в мережі.
Е, зрозуміло, тобто тут немає однозначно такої простої відповіді, що ні, не треба. Треба удосконалюватися. Дякую, пане Дмитре. Е, я буду з вами прощатися.